Для себе побудували стартову табличку, яка називається «Бізнес-продукт, запити URL». Що це значить? Тобто ми починаємо з поняття бізнес. І у нас є якийсь бізнес. Часто у клієнта він думає, що у нього один бізнес, у нього декілька бізнесів. Наприклад, це якийсь логістичний бізнес по доставці і офлайн точки продажу. Ми виписуємо собі, які бізнеси є у нашого клієнта, з якими ми будемо працювати. По кожному бізнесу ми виписуємо продукт, ми виписуємо послуги, і потім по кожному з них створюємо список основних напрямків, ідей, ключових слів, по яким ми далі будемо опрацьовувати. Список цих стартових ідей, ключових слів елементарно можна створити на основі тих самих пошукових підказок. І останній стовпчик цієї таблиці – це URL. Тобто нам треба зрозуміти, чи існують у нас під кожен продукт і під кожний підтип продукту відповідна сторінка. Тут треба зрозуміти, що на цьому етапі ми збираємо абсолютно всі напрями. Далі ми спробуємо вирішити, в якому напрямку нам рухатися. Можливо, ми підемо в інформаційні запити, які зможуть принести нам аудиторію, яка буде задовольняти нашого клієнта.